Левчук. Зустрічайте!
Ох, це ці хлопці, ну зовсім проходу не дають.
А Кузьма на мене так поглядав, мало очима не просвердлив.
Кузьма на мене дивився, а на тебе Сашко дивився. Дай сюди.
І на мене Сашко дивився.
А тобі, Оксано, кузнець подобається?
Кузнець? Теж мені. Мені такого жениха треба, щоб зірку з неба дістав. А кузнець що? Коня підкує, чорта в пеклі намалює. От і всі подвиги заради прекрасної дами.
Оксано!
Хто це?
Та кузнець твій власною персоною.
Здравствуй, Оксано!
Недавно бачили. Що ти ходиш за мною, Вакуло?
Побалакать з тобою хочу.
Ну, ми підемо, Оксанко, а ти нас доганяй.
А я ще посиджу.
За тебе, Оксано, парубок погибає.
Який парубок? Вакула, ти чи що? Ти в дзеркало на себе дивився? Щоки червоні, чуб терчить, а сам дебелий аж до неба.
Ех, Оксано, знала б ти, що у мене на душі робиться. Буває, підковую кобилу, а молот з рук так і падає. Усі думки про тебе. Ні про що думати не можу, Оксано.
От кобилі своїй про це і розкажи. Ти, може, Вакуло, женитися на мені здумав?
Та я те є хотів.
А знаєш, вийду я за тебе. От якщо тільки подаруєш мені черевички, та такі, як сама цариця носить.
Де ж мені їх дістати, як у самої цариці?
А не знаєш, то й не женихайся.
Що ж, Оксано, хочеш черевички? Будуть тобі черевички. Дістану такі, як у самої цариці. Навіть якщо прийдеться крізь землю провалитися або душу чортові продати.
Кумасю, а ви чули? Вакула кузнець, кажуть, утопився. З горя.
Що? Що ти мелиш? Удавився, сама бачила.
Що? Ну що ти бачила? Утопився, тобі кажу, аж булькнуло.
Це в тебе щось булькнуло. Повісився, кажу тобі.
О, на том тобі до сих пор ще шнурок висить. Що? Що там висить? То живіт у тебе висить.
Утопився, кажу тобі. Спочатку з горя пішов напився, а потім пішов утопився.
Хто утопився?
Та не втопився, вдавився.
Хто удавився?
Утопився кузнець.
Ну годі, Оксано, плітки це все неправда.
Та я впевнена, що хропе твій Вакула десь на печі, аж гай шумить.
А може він дійсно на той світ пішов? І все через ці черевички нещасні.
Що сталося? Чого плачеш? Чого голосиш? Хто мою доню чим обділив?
Доню вашу розуму обділив. От вона й заливається.
Пане господарю, зустрічай колядників, а заодно й сватів.
Хто ти там сватів заслав?
У вас товар, у нас купець.
Ну і де ж ваш молодець? Де вже той кузнець?
Та тільки ви нашого молодця ще не знаєте.
Як не знать? В одному селі живем.
Ну, село, село. Та тільки наш жених із самого столичного Пітімбурга приїхав до твоєї доньки свататись.
Ну не тяніть вже, показуйте того петімбурзького жениха. Що за принц, побачимо. О, це файний хлоп. Якби не знав тебе, Вакуло, то й справді подумав би, що ти петімбурзький жених. Кажи, за чим прийшов?
Пане Чуб, хочу доньку твою Оксану заміж взяти та спитати твого батьківського благословіння.
Ну, якщо Оксана не проти, то і я перечити не стану.
Дивись, Оксано, які я тобі черевички дістав, як у самої цариці.
Не потрібні мені, Вакуло, ці черевички. Тільки ти мені потрібен. Вийду я за тебе.
От і добре, але ж Різдво на дворі, тож давайте всі разом заколядуємо. Христос народився!
Славімо Його!
А я хлопець з України, ще й козак нівроку. Прийшов вам віншувати день Нового року. Новий рік настає, старий рік утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!